Не плач, Марі, сльози вони гіркі, не плач. Тіні від ліхтарів, світла нічних авто. Не плач, Марі, ти не ніхто.
Свою поетичну книгу презентувала у Дубні письменниця Іванна Кобєлєва. І хоч проживає вона зараз у Києві, народилася та виросла у селі Рохманів, що у Шумському районі. Авторка неодноразово ставала лауреатом багатьох літературних конкурсів та цю книгу вважає досягненням.
Це не перша моя збірка. В 11 класі в мене вийшло дві книжки, одна прозова, інша поетична. Це якби така перша доросла збірка, написані протягом навчання в університеті, протягом останніх там 4 років.
Як призналася письменниця, книга стала своєрідним подарунком від друзів.
Спонукали мене до того, щоб я швидше видала книжку, вони мені просто подарували невелику суму грошей для видання книжки на день народження. Ну, тобто я не могла ці гроші пустити на якісь інші цілі.
На презентації Іванна зачитала вірші, які були написані порівняно недавно під впливом подій на Майдані, а тому не ввійшли до збірки.
Січень, треба борщу і чаю. Хлопці на барикадах, священик їх причащає. Плями червоні і чорні. Це на снігу кров і сажа. Ми ж переможемо, правда? Ми переможемо, правда. Ми пройшли пункт неповернення і вже не зійдемо з дороги. Ми змінились назавжди. Ми стали молитися Богу.
Цю подію не оминули своєю увагою письменники Дубна, які висловили свої враження від знайомства із творчістю молодої поетеси та висловили побажання й надалі бачити її у нашому місті.
Я була підкуплена якби вашою щирістю, вашою безпосередністю і довірою з тим, з чим ви несли цю свою поезію до нас.
Ваші вірші треба читати, знаєте. Їх можна слухати, це приємно, це гарно, але їх треба читати.
Коли чуєш такі вірші, хочеться говорити тільки про ніжне, тільки про лагідне, добре. І, здається, світ цей наповнює доброта і любов.
Присутні активно спілкувалися з авторкою та ставили запитання, в результаті чого презентація пройшла у щирій та невимушеній атмосфері.
Найбільше мені сподобалась поезія про Небесну Сотню. Так, це були нещодавні події, дуже гарно все описано, оскільки ми самі це пережили і знаємо, що, ну, як поет відчував це і це писав.
Її подорожі, як вона з самого дитинства почала писати вірші, як вона її емоції в віршах. Взагалі було все цікаво.
Із презентацією збірки Іванна відвідала уже Вінницю, Острог та Київ. Надалі творчі вечори пройдуть у Івано-Франківську та Чернівцях. Сама ж поетеса планує не зупинятися на досягнутому і ще не раз відвідати Дубно, представляючи нові книги.